Вітаю вас, дорогі друзі! В посланні до римлян є чудові слова, якими я хочу поділитися сьогодні з вами. До римлян 8 глава. Хто відлучить нас від любові Христової? Тут, друже, ти можеш поставити своє ім'я. Хто відлучить тебе, Іван, Петро, Марія, від любові Христової? Якщо ти Божа дитина, прийняв Ісуса в своє серце, повірив, покаявся, живеш в спільноті Христової Церкви, стараєшся жити з Богом в стосунках з Богом кожен день, хто відлучить тебе від любові Христової? Горе чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч. Тут можеш також додати інші прикрі обставини свого життя. Хто відлучить тебе від любові Христової? Чи війна, чи втрата роботи, чи важка хвороба, родинні обставини. Немає такої сили у світі, яка могла б відлучити Божих дітей від любові Христової. 39 стих. Ні висота, ні глибина, ніяке інше створіння не зможе нас відлучити від Божої любові, що в Христі Ісусі Господі нашому. У цих словах надія, в словах Бога є сила і міць для Його дітей. Той, хто з Богом, той непереможний. Якщо Бог з нами, хто проти нас? Бог визволить нас від важких обставин або дасть сили подолати їх. Серед тривожних новин сучасного життя, важких обставин і випробувань, пам'ятай, ніяке створіння не зможе нас відлучити від любові Божої, що в Христі Ісусі, Господі нашим. Дякую, друзі, за те, що ви є. Бажаю щедрих Божих благословень. Запрошую підписатись на мій канал. Бережіть себе і нехай вас Бог береже.